Друзі, доброго вам всім вечорочка. Ну що, сьогодні у нас двадцять друге листопада дві тисячі двадцять другого року, двадцять два двадцять два. Е, підійшов я до своїх курочок. Цілий день я сюди не заглядав. Зранку як поприбирав у них, повичищав. Тобто була генеральна приборка, уборка, кому як буде п-, зрозуміліше, а точніше генеральне прибирання. Поприбирав і займався своїми справами. Хочу глянути, що воно у нас тут з приводу яєць. Так як я бачу, внизу є три штуки. Зараз їх потрібно позабирати. Е, сьогодні, чесно, цілий день сюди не заглядав. Ось, е, бушували, кипішували. Трішки стягли мені сітку, та, що прикриває кормушки. Так що, друзі, така картина. Так, поправив все. Друзі, ну що, з приводу е, того, чим я кормлю своїх курей. Друзі, знайшов я файний корм. Дійсно, він є натуральним. І я хочу сказати, що, друзі, от все-таки натуральне є натуральне. Це все зрозуміліш, зрозуміло не тільки мені, а й усім. Киш, чого ти туди лізеш? Нестися, вже ніч на вулиці. Вже повинні винестись. Хоча бувають такі випадки, що яйця е, забираю навіть тоді, коли вимикаю світло. Так, давайте е, корм поки залишимо, я розкажу, що і як по рецептурі. Хочу зібрати яйця, тому що щось вони капощаться, щось вони те, щоб вони їх ненароком не клюнули. І вони у нас не потекли, як то кажуть. Так, тут три штучки маємо. Ну, це у нижньому ящичку. А що у нас тут у верхньому ящичку? Зараз будемо дивитись, друзі. О, тут трішки більше. Але вони тирсу повикидали, блін. Понасипав сьогодні тирси сюди скільки. І дивлюся, тирса викинута, вигребена. Так, а ну. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, якось треба зараз ще ці ж забрати. десять, одинадцять. одинадцять яєць.
Друзі, отакі ось яйця ще, я скажу, не дуже крупні, але крупнішають. До речі, сама перша курка, яка занеслась місяць тому, вона несе вже яйця стандартні. І хочу сказати, що там є навіть по два жовтки. Зараз я їх поставлю, щоб вони їх не скинули, нічого не те. Так, друзі, з приводу корму, з приводу корму, що я даю, які натуральні корми. Друзі, пшениця, кукурудза, макуха і додаю у ветаптеці купив трикальцій фосфат, додаю трикальцій. Він іде для шкарлупи, щоб файна шкарлупа була, щоб яйця не били, щоб кури не клювали і щоб було все добре. Так що, друзі, така картина. Ось така зерносуміш виходить, бачите, вона така трішки біленька. Ти що, хочеш їсти? На? Так у вас он є у коритах трохи. Зараз насиплю. І, друзі, хочу зараз ще покажу, що до чого. Отак, отакий ось має вигляд, бачите? Пшениця, кукуруза ціла, макуха у нас із того, із маслобійні, чи як правильно сказати, ну, з олійниці, коротше. І вона там кусочками, але її можна поламати, так покришити. Я одягаю рукавиці. Чому ви так злякалися? Я, друзі, одягаю рукавиці, покришив і все. З приводу того, скільки чого кидаю. Значить, беру чотири кілограми пшениці цілої, чотири, ой, не чотири, а шість кілограм кукурузи цілої і кілограм макухи цілої. Ну, спочатку вона ціла, не так трішки сказав, вибачайте, заговорився. Ну, ціла кусочками, вона там більшими, меншими, потім її переминаю все-таки цей кілограм макухи і додаю все туди, як то кажуть, в кучу. Перемішую це все, ці три компоненти, і додаю четвертий такий компонент, трикальцій фосфат. Отака, друзі, картина. Трикальцій добавив, також перемішав. Получається у нас отака ось суміш, так як ви бачите. І все, вони поїдають, все добре, все файно. З приводу, друзі, хочу сказати, з приводу того, що от говорять, там можна дробити туди-сюди. Ну, я хочу сказати, що можна і не дробити. Дро... Якщо подробити, то краще, якщо не дробити, то, я думаю, також буде все доволі непогано. Ну, друзі, якось так.
Така картина. До речі, коли е, трішки пройде часу, я ще е, добавлю ракушки морської, також куплю у ветаптеці і буду ставити пісок, тому що мені сказали, що потрібно ставити також пісок. Вони його поїдають, це для желудку, для лучшого усвоєння продукції, яка буде попадати в желудок, тобто їжі, і буде краще желудок перероблювати це все. Друзі, розповів своїми словами, ніяких заумних речей і все. І ще одна така тема. Мені сказали, що потрібно ще буде додати у воду раз у неділю вітамінної бази. Тобто можна взяти самий простий чиктонік, чиктонік вет оцей, і додати два міліграми на літру води. Тобто, якщо я наливаю сюди ось у відерце оце три літри, шість мілілітрів чи міліграм чиктоніку на три літри води і все. Пропивають одноразово і через неділю повторно. Тобто потрібно давати все-таки також якусь вітамінну базу. З приводу вітамінів ви мені можете зараз сказати, що та ну, чиктонік, ну те, те, якесь щось на натуральне шукати. Друзі, так це воно і є натуральне. Чиктонік вет, цей, він, ну, він завжди примінявся у ветеринарії. Ну, нормально, все буде, все, все буде нормально. Обичні вітаміни. Е, якщо людині не вистачає якихось вітамінів і їх неможливо взяти з фруктів, з овочів, то людина йде у аптеку і бере якісь вітаміни. Або в комплексі, або якусь основну е, віт-, вітамінну базу. Тобто, ну і тут буде ось, друзі, така картина. Я в тому розумінні не основну базу, а окрему вітамінну базу. А тут буде воно йти все в комплекті, так як чиктонік іде, е, там повна вітамінна база. Ну, якось так. Все, що міг, я вам розказав. І те, відеоролик буде, друзі, через пару годин, тому що буквально зараз п'ять хвилин, трішки менше. По графіку у нас вимкнуть світло, відео зможу загрузити тільки через е, пару годин. І то не загрузити, а поставити на загрузку. І через якийсь час воно вийде, подивитись. Ну що, друзі, сьогодні у нас двадцять друге листопада дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. Друзі, хочу сказати ще одну тему. Кури у мене, получається, не одинакові по віковій категорії. І це видно. Вони вже повинні нестися практично всі. Але зараз яєць, оце получається десять-тринадцять яєць в день. А вони повинні нести більше, тому що курей у мене більше. Ну, друзі, якось так. Така картина.
Хоча одинадцять яєць, я дивлюсь, он якась мадам ще залізла на вечірню, може там щось зараз ще знесе. Світло увімкнуть, ще буду приходити. І я думаю, що якщо знесеться, то заберу там ще може яке яйце. І он ще одна туди вниз залізла. Ще хочу додати, що світло я, друзі, е, увімкнув у сім ранку, і світло в нас зараз дві через дві години. Якщо немає перебоїв, то дві через дві години. Ну, якось так. Ніяких доповнень я сюди не додаю там від акумулятора чи ще щось. Така, друзі, картина. Ну що, будьте здорові, не хворійте. Бажаю, друзі, вам, вашим родинам, у ваші домівки саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, все в нас буде Україна і перемога тільки за нами. Дякую за увагу, до побачення, ще побачимось.